З робочим візитом в Чернігівській області побувала надзвичайний та повноважний посол Латвії пані Аргіті Даудзе. Вона зустрілась з головою обласної ради. Говорили посадовці про дружні та партнерські стосунки між двома державами загалом та Латвії з Чернігівщиною зокрема.
Я посещаю регионы Украины регулярно. В Черниговской области я второй раз.
Перша домовленість була, що ми отримаємо допомогу в плані проведення реформи місцевого самоврядування, якраз кооперації в плані бізнесу, якби підприємств нашого регіону і Латвії.
В рамках зустрічі посол Латвії відвідала міжнародний автомобільний пункт пропуску Сеньківка. Тут Україна межує з Білоруссю та Російською Федерацією. Аргіті Даудзе ознайомилась з прикордонною територією нашої області. За словами Миколи Звєрєва, саме звідси українці розпочнуть укріплювати кордон. Навіть обговорюється ідея отримання землерийної техніки від Латвії.
Такая идея есть, но чтобы это сорганизовать, это необходимо время и возможности. Эта идея, она не исчезает. Мы смотрим, какие возможности есть. И пока я вижу, что часть рова, она уже сделана.
Буде тут землерийна техніка, тому що нам сьогодні важко, і бюджету важко, і органам місцевого самоврядування, і бізнесу. І ми сьогодні всім, як кажуть, миром об'єднали всі ресурси, в тому числі і фінансові, і матеріальні, і робимо укріплення кордону. Це все робиться не на словах, а на ділі. І агресор повинен знати, що ми кожен день укріпляємо кордон, він є в посиленому режимі охорони.
Пані Даудзе висловила підтримку Україні в боротьбі за свободу і територіальну цілісність та зазначила, що її країна має намір відкрити своє консульство в Чернігові, робота якого сприятиме поглибленню соціально-економічних та культурних зв'язків між двома державами, повідомляють в регіональному медіа-центрі Міноборони України в Чернігові.